Нещодавно у соціальних мережах завірусився відеоролик, на якому зображений соціальний магазин, який нещодавно відкрився у Вінниці, і безпосередньо Сергій Кудлаєнко у цьому ролику є. Пане Сергій, розкажіть, будь ласка, що це за соціальний магазин та яким чином ви до нього дотичні?
Ну, дуже е, приємно, що цей ролик дійсно зайшов, тому що у нас була мета, щоб люди е, сьогодні е, мали можливість, незважаючи на військовий стан, купувати товари від виробника за майже собівартістю. Ми зробили акцент саме на ті категорії населення, які сьогодні потребують нашої уваги. І те, що сьогодні цей ролик і анонс його сподобався вінничанам, хоча я бачив, там різні коменти були, починаючи від того, що я там депутат чи якийсь чиновник, то можу сказати, я вже більше шести років не маю жодного відношення до органів державної влади. Я не депутат, не чиновник. Я працюю всі ці шість років в громадському секторі, в бізнесі. І наша команда якраз і вже не перший магазин відкрила на території не тільки Вінницької області, а й на інших областях. Там мають можливість обслуговуватися люди, це військові і їхні родини, це інваліди будь-якої групи, це малозахищені, це багатодітні родини, це ліквідатори Чорнобильської АЕС, внутрішньо переміщені особи.
Давайте тоді повернемося до вашої громадської роботи. Розкажіть тоді більш детально, хто ви. Ви не депутат, ми це вже зрозуміли. Що таке громадська робота? Хто такий громадський діяч?
Ну, ви знаєте, в першу чергу я хотів би сказати, чому я, як громадський діяч, продовжую працювати. Хочу наголосити про те, що у нас достатньо потужна команда. Кожен із нас є особистість, кожен із нас, членів цієї команди, відбувся вже як людина, як людина, яка має досвід роботи там в органах державного управління, місцевого самоврядування, в парламенті, в бізнесі. І, і я пишаюсь тим, що я є одним із тих людей, які входять до цієї команди. Я би назвав би всіх, і хочу це з задоволенням зробити. Безумовно, це лідер нашого міста в області, працював багато років в парламенті. Людина, яка дуже поважаю, це Домбровський Олександр Георгійович. Це діючі народні депутати Кучер Микола Іванович, який кожну неділю знаходиться на передовій. Це наша рушійна сила, яка в будь-який час може розповісти дня і ночі про потреби, які сьогодні необхідні для наших військових, для хлопців. Це Лариса Білозір, яка працює в комітеті місцевого самоврядування, в якому я також мав честь колись працювати. Екс-губернатор Вінницької області Каравій Валерій Вікторович. Це бізнесмен, який працює потужно і надає величезну допомогу на своєму окрузі, Геннадій Вацак. Це мій товариш, який достатньо також професійний і журналіст, і взагалі людина, яка дуже багато проєктів започаткувала і продовжує їх реалізовувати на своїй території. Це Філонов Микола.
Тобто це якраз такий костяк тих людей, які, коли розпочалася війна, ми не розбіглися нікуди, ми навпаки об'єдналися. І ми сьогодні співпрацюємо зі всіма тими людьми і органами як державної влади, так і місцевого самоврядування, які налаштовані на співпрацю. Я виділю таких два найпотужніших конкурси. Це професійне зростання, де ми підтримуємо особистість. Тобто, якщо, наприклад, людина хоче підвищити рівень своїх знань там, з англійської мови, чи у нас був хлопець з китайської мови, чи у нас були люди, які працюють в бібліотечній системі, чи у нас є люди, які працюють в будь-якій там сфері бюджетній, там, в галузі культури. Вони писали проект, і на місто Вінницю десять тисяч гривень персональна людина мала можливість отримати грант. Для прикладу, майже двісті людей, учасників, треба було вкрай складно визначити сорок чоловік. Тобто чотириста тисяч гривень – це те, якраз йшло на проекти. І другий проект надзвичайно важливий – це «Твори добро». Він так якось досить обережно стартував у місті Вінниці, по області трошки краще, але коли вінничани побачили, що дійсно тут відбуваються відповідні речі і йде фінансування, я пишаюся тим, що сьогодні він заходить і так само люди мають можливість, написавши проект, отримати грант до ста тисяч гривень. Останній раз я дуже задоволений тим, що брали люди, які проживають в районі П'ятничан, де змогли вони реалізувати в П'ятничанському парку будівництво джерела. Тобто це свідчить про те, що люди сьогодні піклуються про свою територію, вони хочуть, щоб ці зелені зони були збережені, і вони готові самі докладати зусиль. Більше того, я хочу сказати, конкурс «Твори добро», він відбувається на умовах співфінансування. Тобто ініціативні мешканці збирають підписи, збирають якісь кошти чи можливості, пишуть нам свій проект, і ми вже його розглядаємо. Дитячий майданчик в місті Вінниці, сміттєвий майданчик в місті Вінниці, лікарні брали участь дуже багато в цьому році. Тобто це свідчить про те, що ми сьогодні наповнюємо нашу команду людьми, які не байдужі до того, що відбувається у нас.
Які ви маєте плани та цілі на майбутнє у Вінниці та, напевно, в Вінницькій області?
Пріоритет роботи, звісно, тільки перемога, допомога військовим, юридична, психологічна допомога. І саме головне, ми сьогодні налаштовані на об'єднання з тими людьми, які сповідують наші принципи, і ми готові слухати і прислуховуватися до тих потреб, які сьогодні існують в суспільстві. Тому наша команда абсолютно відкрита до співпраці. Ми готові співпрацювати з будь-якими активними і громадськими організаціями, і будь-з ким, для того, щоб об'єднатися, тому що ми в своєму місті повинні показати як ніколи єдність. І наші принципи тільки такі.